Вітаю вас, малята, у чарівному світі казки. Сьогодні ми з вами познайомимось з українською народною казкою «Півник та двоє мишенят». Жили собі двоє мишенят – Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, усіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте но, що я знайшов. Поприбігали мишенята та й кажуть: коли б це його обмолотити? А хто молотитиме? Питає півник. Не я, отказує одне мишеня. Не я, отказує й друге мишеня. Я обмолочу, каже півник до них, і взявся до роботи, а мишенята й далі граються. От уже й обмолотив півник колосок, та й знов гукає: Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив. Поприбігали мишенята. Треба, кажуть, зерно до млина однести та борошна намолоть. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну, то я однесу, каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс. Поприбігали мишенята, пораділи. Ой, півнику, уже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти. А хто ж міситиме, питає півник. А мишенята знов за своє. Не я, пищить круть, не я, пищить верть. Подумав, подумав півник та й каже: доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють.
Ось і спеклися пиріжки, повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже Круть. А я який голодний, каже Верть. Та й посідали до столу. А півник каже: Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята. А хто його обмолотив? Ти, уже тихіше відказують Круть з Вертем. А тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік? Ти, уже й зовсім ничечком кажуть мишенята. А що ж ви робили? А що мали сказати мишенята? Нічого. Стали вони вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких лінюхів пиріжками пригощає? Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.